Привіт! Я Анна Кралюк, психотерапевт, PhD, і сьогодні хочу розповісти вам про фактори, які впливають на стосунки з собою. В минулому відео я розповідала про інтроекти як такий найвизначальніший фактор, що впливає на те, як ми до себе ставимося, а саме про роль батьків та інших значимих фігур. В цьому відео хочу детальніше розібрати також інші фактори, що впливають на стосунки з собою, та пояснити взагалі механізм, як це працює. Отже, ще раз, ставлення до себе формується на основі ставлень значимих близьких до нас. Це мама, тато, бабуся, дідусі, сиблінги, перша вчителька, перша закоханість та будь-хто інший, хто був значимим. Їхнє ставлення проявляється до нас через дії, поведінку, через слова, те, що вони говорять, а також через емоційні реакції. І всі ці прояви є дуже важливі, адже інколи вони можуть нести якісь протилежні месенджі або ж бути нестабільними. Поясню, наприклад, мама могла казати, що любить, але на рівні поведінки не приділяла достатньо уваги. Ну, наприклад, була сильно зайнята роботою, а дитину постійно відправляла там до бабусі і дідуся. Така ситуація може бути сприйнята дитиною як настанова про те, що я не цінна, неважлива, не заслуговую, щоб мене любили. І це може стати такою досить базовою настановою щодо ставлення до себе і визначати, як в подальшому ця людина буде до себе ставитись. Наприклад, вона може ігнорувати свої потреби, може навіть не вміти їх відчувати і усвідомлювати. Можливо, ця людина буде намагатися в сфері стосунків займати таку роль рятівника або ще якимось чином добиватися цього відчуття власної цінності, постійно якось бути як зациклені і багато туди інвестувати енергії, щоб відчувати, що вона цінна, потрібна. Ну, тобто, наче як боротись за це своє таке право на любов і на цінність. Або ж інший приклад, коли на рівні дій батьки робили багато. Ну, наприклад, там дбали про дитину, годували, турбувалися про здоров'я, про розвиток. Але на рівні емоцій були холодні, ніколи не цікавилися переживаннями своєї дитини, не вибудовували з нею контакт, на них не можна було опертися емоційно.
Така людина в дорослому віці теж може ставитися до себе без емпатії, як до машини, та ігнорувати власні почуття, або ж бути нечутливою щодо себе та не усвідомлювати, а що я взагалі зараз почуваю і в зв'язку з чим. Ну і те, як батьки взагалі ставляться до своїх дітей, впливає дуже багато факторів. Це і їхній особистісний рівень розвитку, чи дорослі вони, в психологічному сенсі взагалі, їх готовність до дитини, чи хотіли вони цю дитину, їх пріоритетність, чи дитина взагалі була серед пріоритетів, і чи є взагалі в їхньому житті якийсь баланс. Про це я більше розповідаю у відео про вигорання. Якщо цікаво, можете переглянути. Що у них взагалі з задоволенням базових потреб, чи вміють вони дбати про себе, чи мають вони безпеку, здорову рутину, гроші та купу всього іншого. Також дуже впливають їхні психологічні травми та тип прив'язаності. Про це я обов'язково зніму відео, це дуже важлива тема. Але так коротко вам хотіла про це пояснити, що те, як ставляться наші значимі близькі, зазвичай батьки до нас, детерміновано тим, як взагалі вони ставляться самі до себе. Тобто це такий природній наслідок їхнього самоставлення. Наступне. Ставлення до себе формується на основі ставлень соціального середовища, в якому ми формуємося і знаходимося. Це друзі, це однокласники, сусіди і суспільство в загальному. Адже якщо, наприклад, в соціальній групі там, на кшталт району було прийнято критикувати дівчаток за те, що вони там активні, фізично мається на увазі, чи брудні, це теж буде впливати на ставлення взагалі до активного прояву себе, на цей дозвіл проявляти себе активно, до того, щоб робити спроби, до права на помилку, до права, зрештою, забруднитися і бути неідеальною. Або ж, якщо в класі було модно мати щось, а не знати щось, розбиратись в чомусь, мати свою думку, це теж формує наші цінності та ставлення до себе та до того, як ми проявляємося в житті. Адже якщо, наприклад, піднімати руку на уроці сприймали однокласники з осудом, то складно потім робити спроби там з власним бізнесом чи заявляти про себе, наприклад, на конференціях.
Тобто проявляти себе складно, якщо була така ситуація. Наступне. Ставлення до себе формується через процес ідентифікації з батьками. Ідентифікація взагалі відбувається з обома батьками, але існує така трохи особливість – це гендерна ідентифікація, коли дівчинка хоче бути як мама, а хлопчик як тато. На жаль, часта історія, коли дитина росте без батька. І тут дуже важливо, що мама говорить про нього. Адже якщо вона каже, твій тато герой, він захищає нас, у дитини формується така внутрішня позитивна ідентифікація, що мій тато герой, я його син, я його дочка, я як тато. Отже, коли я виросту, я буду героєм і буду поступати добре, як мій тато. І з цього витікає позитивний ресурс для людини. Я можу справлятися зі складними ситуаціями, як мій тато. Я можу бути сильним у спорті, досягати якихось спортивних вершин. Я можу бути успішним у навчанні. Така, знаєте, внутрішня підтримуюча, ідея, так? Тому що дитина насправді може не знати, що там, але те, як мама або ж рідні говорять про відсутню фігуру в сім'ї, є дуже важливим. Тому що типовим також є така інша стратегія, протилежна, коли після розлучення жінки скидають все своє незадоволення на дитину та кажуть, там, ти там, такий, як твій тато, а твій тато там, сволоч, він там у всьому винуватий, він поганець. Ну і як завгодно це може бути артикульовано, ну, коротше, з таким наїздом на фігуру батька. І це призводить до внутрішнього конфлікту такої людини. Адже якщо мій тато поганий, можливо, я теж поганий. І починають фокусувати увагу на якихось невдачах, які є у всіх дітей, на помилках, або ж починають критикувати себе так, як мама критикує тата. Ще жорстокіша ситуація, коли мама каже, ти такий, як твій тато, себто поганий і винуватий у всьому. Якби не ти, там, я була б щаслива. В дорослому віці в такої людини буде маса проблем, звичайно, з відчуттям провини, з самокритикою. Можливо, це навіть призведе до формування депресивної особистості або якихось аутоагресивних проявів, на кшталт самопошкоджуючої поведінки, якихось залежностей, ну, якоїсь такої поведінки, яка повільно або неповільно вбиває.
Сумно, але часта історія. Наступне. Ставлення до власного тіла залежить від того, як ставилися значимі близькі до нього. Адже буває, що батьки ставляться до тіла дитини з такою тривогою, з гіперопікою, з якимись страхами, або ж навпаки, з довірою, з прийняттям, з цінністю. Вони можуть ставитися до тіла як до машини для досягнення цілей, або ж до тіла як до частини мене, що про прийняття, насолоду, задоволення. Навіть є дослідження, які кажуть, що якщо мамі подобалась її новонароджена дитина, така мама більше часу підтримує візуальний контакт з немовлям і милується ним. І цей процес цього милування – це вже така база здорового образу тіла. Здоровий образ тіла – це є, в принципі, ставлення до свого тіла. Тому потрібно розуміти, що дитина потребує, щоб нею милувалися, тримали на руках, обіймали, спокійно реагували, коли миють попу, щоб її цілували, казали їй, що там ти красуня, ти красунчик та інше. Тобто маси таких доброго ставлення до тіла. Якщо ж цього немає, а на противагу є осуд чи якась критика, це зрозуміло, що великий біль, який є базою такого проблемного ставлення до себе і різних там проблем зі сприйняттям і прийняттям себе. Думаю, зрозуміло, що батьки, які критикують тіло своєї дитини, проєціюють це, що це про їхні невирішені проблеми, які вони зливають на дітей. Ну, але теж дуже сумна історія і теж досить часта. Наступне. Ставлення до власної емоційної сфери формується на основі ставлень взагалі сім'ї та оточення до емоційних реакцій та почуттів. Адже є сім'ї, в яких не говорять про емоційні переживання, всі почуття замовчують, носяться з ними, це крутять всякі обіди, там, обкладаються тими обідами. Є сім'ї, де нормально там кричати, там матюкатися і так дуже експресивно переживати свої емоції. Є сім'ї, де емоційне життя є важливою сферою, про почуття говорять конструктивно, підтримують один одного, допомагають справлятися.
в складні якісь періоди або ситуаціях. І все це фактори, які впливають взагалі на ставлення до власних емоцій. Чи буде людина потім з прийняттям відноситись до власних емоцій і вміти їх конструктивно проговорювати, чи навпаки в неї будуть якісь крайнощі на кшталт заблокованої агресії, чи інша крайність – це така афективність, так, коли людина не може утримувати афект і так наче як вивергає його на інших. Тобто тут теж все залежить від взагалі того, який був приклад ставлення до власних емоцій. Ну і всі ми маємо індивідуальний набір всіх таких різнобарвних ставлень до різних сфер життя всередині себе. Якісь ставлення є більш активними, якісь менш яскраво проявлені. В якихось сферах ми краще до себе ставимося, в якихось гірше. Буває, що одне ставлення може перекривати інше. Ну, наприклад, тепла бабуся, що підтримувала, може частково компенсувати там холод чи відстороненість батьків. Окрім стабільного ставлення, вагомими є також ситуативні ситуації, що можуть бути як травматичними, так і навпаки ресурсними. Ну, наприклад, завуч-психопат, що сильно накричав, там публічно пристидив, може бути дуже травматичним і, не дивлячись на класну батьківську сім'ю, ну, може повпливати на самоставлення. Або ж подруга бабусі, яка там зробила комплімент чи похвалила в потрібному місці, в потрібний час, може бути таким підтримуючою настановою для дитини чи підлітка і допомагати. Надіюсь, наведені фактори та їх причини запустять у вас якийсь процес самоаналізу, самоспостереження, як це було у вас, і, можливо, додадуть трохи більше усвідомлення в ваше життя. Дякую вам за увагу. Також дякую за лайк, за коментар. Будь ласка, якось відгукніться, можливо, поділіться вашими враженнями, вашими інсайтами, <laughs> якщо такі були. І до зустрічі. Дякую вам, бережіть себе.